Донецький Шахтар прогнозовано програє лондонському Арсеналу. І, в принципі, нічого нового, що ми з вами очікували. Але, друзі, це вже починає набридати. У цьому матчі Арсенал був якийсь не такий, якийсь в'ялий, без мотивації, таке враження, грав. І навіть такому Арсеналу Шахтар програв без шансів. Але, друзі, я можу вас привітати. Нарешті ми дочекалися. Шахтар завдав першого удару в ствір воріт. Це вже за три матчі, здається, Ліги Чемпіонів. Ось це досягнення, це красивий футбол. А насправді дивитися на це неможливо було. Хоча фрагментами Шахтар виглядав непогано, але це через гру Арсенала перш за все. На початку матчу, коли Арсенал заганяв кротів до своїх воріт, Шахтар був просто від інтенсивності гри, до якої він просто не звик.